Зеленський шокував рядом заяв. Відбулося дещо непередбачуване щодо фронту та потенційного закінчення війни. Є різкі зміни. Все може вирішитися найближчим часом, всього за декілька швидких кроків. Можливо, дехто зараз із початком осені втратив віру і не бачить кінця війни. Але президент подав цікавий знак всій Україні і розкрив важливий секрет, який все змінює. Подробиці у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Президент України Володимир Зеленський заявив, що цей тиждень в багатьох питаннях стане визначальним для того, щоб зупинити рашистську війну. Про це він сказав у своєму зверненні. Тиждень може стати багато в чому ключовим для того, щоб зупинити війну і щоб повернути нормальну безпеку, заявив президент. Зеленський також зазначив, що відповідь на запитання, коли закінчиться війна, насправді в тому, коли рішучість партнерів не відставатиме від того, що ми можемо робити для нашого захисту та перемоги. Президент підкреслив, що ключові пункти плану перемоги вже готові. Лишилося тільки затвердження від Байдена, і якщо воно буде швидким, то Україна зможе завершити війну. Також деталі закінчення війни у будь-якому форматі обговорюватимуться із РФ. Про це він сказав на зустрічі із журналістами, передає прес-секретар президента України Сергій Никифоров. Ми заявили, що готові бачити РФ на другому саміті, тому що всі наші союзники, включаючи найближчих, які на нашому боці і завжди проти рашистської війни, всі сказали, що РФ повинна бути на другому саміті, бо воює РФ проти України. Не може без однієї з сторін бути закінчення війни, каже Зеленський. І за його словами, відбулися зустрічі в онлайн форматі щодо пунктів формули миру за участі представників країн, які підтримали формулу миру. Далі пряма мова українського лідера. Ще будуть зустрічі офлайн і онлайн, і, як ми сказали на початку листопада, весь план буде готовий. Це буде старт і фундамент для того, щоб говорити в будь-якому форматі із РФ. У будь-якому форматі і з будь-якими її представниками, бо буде план і є що показати. Якщо їм не подобається, буде зрозуміло їх реакція на конкретику, а не просто взагалі. Ми нічого не хочемо і будемо продовжувати війну, зазначив Зеленський. Проте, на його думку, на сьогодні рашисти таки хочуть просто продовжувати війну. При цьому агенція «Інтерфакс Україна» раніше дала новину із словами Зеленського про нібито онлайн-зустріч із представниками РФ щодо плану перемоги. Однак пізніше видалила дане повідомлення із свого сайту. Офіс президента наголошує, що жодних зустрічей, зокрема в онлайні, із РФ щодо плану перемоги ще не було. Онлайн-обговорення відбулося із третіми країнами, які підтримали формулу миру, підсумували на Банковій. Між тим, в мережі активно шириться інформація про те, що Зеленський сподівається отримати від Джо Байдена запрошення для України на вступ в НАТО до того, як президент США покине Білий дім. Про це пише Ля Монде. Український президент, сподіваючись прискорити закінчення війни, прагне переконати президента США Вжити рішучих заходів і дати Києву можливість вступити в переговори з позиції сили, пише оглядач Сільві Кауфман. Зеленський не хоче, щоб йому нав'язували будь-які примусові рішення. У зв'язку з цим він розробив мирний план і план перемоги, які він планує в Вашингтоні представити президенту Джо Байдену, двом кандидатам Трампу та Гарріс і Конгресу. За словами обізнаного джерела, мирний план має привести до відновлення миру, а другий план спрямований на те, щоб зробити Україну сильнішою після досягнення мирної угоди. Оскільки Путляр не виявляє схильності до реальних переговорів, мета встановлення миру залишається вельми умоглядною. Що Зеленський хоче отримати від Байдена до того, як він залишить Білий дім у січні 25-го року, так це запрошення України вступити до НАТО після закінчення війни. І це один із ключових пунктів плану перемоги, йдеться у статті. Проблема ще в тому, що Байден, людина часів холодної війни, зосередився на ідеї, що членство України в НАТО призведе до Третьої світової війни. Тому його план полягає саме в тому, щоб допомогти Україні в поміркованому режимі, щоб уникнути ескалації. Усе залежить від рішення Байдена, заявив Зеленський. І, можливо, Зеленського обнадіяла заява радника Білого дому із нацбезпеки Джейка Саллівана про те, що президент Байден сповнений рішучості використати 4 місяці, щоб поставити Україну в найкраще можливе становище для перемоги. Варто зазначити, що у США вже заявили, що ознайомилися із деякими загальними контурами мирного плану і вважають його практичним. Однак, як пише оглядач The Times Марк Галеоті, погляди на перемогу у Києві і Заходу можуть різнитися, і незрозуміло, чи вважають союзники України, що ворога справді може бути вигнано. Як пише оглядач, на Заході вважають, що однією з цілей плану Зеленського є отримання підтримки союзників. Як зазначив у розмові із Галеоті, німецький дипломат не має певності, чи принесе він перемогу над рашистами, але, ймовірно, він призначений, як і все інше, для того, щоб змусити нас залишатися у строю. Водночас, пише Галеоті, на Заході спостерігається значна втома від України і зростає відчуття, що настав час закінчити конфлікт, навіть якщо це означає встановлення специфічного миру. При цьому, зазначає оглядач, у західних союзників немає єдиної думки, як має завершитися війна. Далі цитую. Замість того, щоб розв'язати ці протиріччя, Захід прикривається порожньою мантрою про те, що рішення має ухвалювати сама Україна. Не бажаючи безпосередньо вирішувати свої розбіжності з приводу того, як має закінчитися цей конфлікт, Захід так і не дійшов згоди щодо кількох ключових дилем. При цьому йдеться у статті, що навіть найвідвертіші союзники України скептично ставляться до того, що Києву вдасться військовим шляхом повернути всю окуповану територію. Навіть визнаний яструб України з польського аналітичного центру Зізнався мені, що кордони України часто зміщувалися із плином часу. Справжня боротьба зараз полягає в тому, щоб в майбутньому кордони України зміщувалися якомога менше, пише він. Тим часом війна триває, і американське видання The Wall Street Journal оприлюднило свою оцінку, згідно з якою загальні втрати військових РФ і України з початку повномасштабного вторгнення РФ 2022 року могли перевищити мільйон. Зокрема, як написало видання, кількість загиблих українських військовослужбовців становить 80 тисяч, а поранених – 400. Оцінки західних розвідок щодо втрат різняться. За деякими даними, кількість загиблих сягає майже 200 тисяч, а поранених близько 400. Йшлося також у публікації. Та президент Володимир Зеленський назвав брехнею дані видання The Wall Street Journal про 80 тисяч загиблих на війні з Ерефією українських військових. Цитую: 80 тисяч – це брехня. Реальна цифра набагато менша, ніж та, що була опублікована, значно підкреслив український лідер. Президент Зеленський між тим заявив, що наразі відбувається ротація в деяких бригадах ЗСУ, і також президент додав, що допомога Україні прискорилася на початку вересня. Дуже повільно йде допомога, прискорилася на початку вересня, і ми раді цьому, ми це відчуваємо. А ми нагадаємо, що днями також стало відомо про те, що США можуть надати Україні крилаті авіабомби середньої дальності для її нового флоту F-16 в рамках пакету військової допомоги. Про це пише Політіко. І очікується, що офіційно про пакет вартістю 375 мільйонів доларів буде оголошено вже незабаром. Видання звертає увагу, що крилата авіаційна бомба Joint Standoff Weapon, яка вже використовувалася ВПС та ВМС США та кількома союзниками, здатна вражати цілі на дистанції понад 110-130 кілометрів. Це понад 70 миль. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі. Слава Україні!